Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні, друзі, знову працюємо по господарству. Роботи в селі дуже багато, планові забої свинок перед Новим роком, переробки оці всі. Певний час, друзі, воно все займає. Так як на сьогоднішній день також, друзі, виникли дуже такі нехороші в нас справи. Без вашої допомоги, так сказати, я не обійдуся. Ну, це ми поговоримо трошки в подальшому. Так як, друзі, в нас на господарстві був кабанчик, це наш хрячок, ми його купували декілька місяців назад, іменно для того, щоб покрити своїх свиноматок. У нас це й відбулося, свинок ми покрили, по суті, він мені вже не потрібний. Подали, друзі, оголошення в нашій місцевості і буквально, так сказати, тиждень пройшов. Одні люди подзвонили, ну щось вони там замнялися. А получається, вчора, друзі, подзвонила до мене жіночка, получається, це моєї дружини тітка, і сказала, що даного кабанчика забере для себе. Так як, друзі, на сьогоднішній день я знаю, що це дуже така немаленька сума за даного кабанчика, і я не особо хотів навіть і за нього кошти брати. Я вже пішов на бартерні такі поступки, кажу, якщо є свинка там вагою сто двадцять — сто сорок кілограм, плюс ваша доплата, обмінюємо даного кабанчика. Кабанчик у нас був дуже такий немаленький, зараз у відео покажу, який саме кабанчик у нас був. Получається, друзі, маємо такого кабанчика, його вага десь сто вісімдесят кілограмів, сто сімдесят — сто вісімдесят повинна бути. Ну, кабан дуже такий непоганий, активний такий хрячок був. І ми сьогодні, друзі, зайнялися обміном. З самого ранку погрузив даного кабанчика в прицеп і повезли до тієї людини. Глянув на свинку, да, свинка така не особо була й велика, ну на те, друзі, ми й домовлялися. Получається сто двадцять кілограмів, так, округлили дану свинку. І вже, друзі, получається, за остальну вагу жіночка розчиталася коштами. Звичайно, я в оголошенні подавав, що буде обмін на свинку сто сорок — сто п'ятдесят кілограм, так як я розумію, що даний кабанчик це хряк, і особо, друзі, він на м'ясо вже не піде, це просто кому потрібно було на сім'я. Привезли, получається, ми свинку додому, свинка така дуже цікава, через те, що, так як людина розповідала, був хрячок чистокровний дюрок, темний такий коричневий, і покривалася петренша, п'ятниста. І получилася така смесь інтересна, що вона повністю чорна. Зараз підемо покажу дану свинку, ще не оприділився, що ми будемо з нею робити. Поселили ми її окремо, так як вона із нашими свинками в загоні не вживеться, так як вони чужі. І зараз вона в нас на відкормі. Там в подальшому подивимося, що ми з нею будемо робити. Можливо, на свиноматку залишимо, можливо, і будемо прибирати її свого господарства. Так як у нас свиноматки вже покриті, свої поросята будуть, і багато, так сказати, свиноматок не хочеться на сьогоднішній день тримати. Получається, друзі, приїхала до нас така свинка, повністю окрас у неї чорний, там на пискові трошки такий біленький окрас.
Дуже така цікава свинка, височенька на ногах, кругленька, впитана. Договорилися на вагу, що в ній сто двадцять кілограмів є. Ну, на глаз я вже, друзі, знаю. Практично кожного тижня ріжемо свинок і вже приблизно я вже можу сказати, яка вага. Свинка непогана, поселили ми її на місце хрячка, перед цим усе обійшли тут хлоркою. І виходить, що на сьогоднішній день вона в нас на відкормові. Хай посиде місяць, подивимося, можливо, її покриємо, можливо, її в подальшому будемо прибирати з господарства. Так як наші свиноматки вже покриті, поросят багато не хочеться також, щоб було, то що на сьогоднішній день продажа дуже слабенька, люди взагалі поросят не хочуть купувати, і просто, щоб все залишити на відгодівлю, в мене просто по приміщенню немає таких місць. І привезли таку красотку, звичайно, трошки вона по дорозі укачалася. Спокійненька така свинка, непогана, гарненька. Так як, друзі, особо коштів я й не хотів за даного кабанчика, знаючи, що нинішня ситуація дуже складна, в людей не завжди є такі ходові кошти, і виходить, я розумію, що той, хто тримає господарство, всі кошти вони крутяться в обороті в основному, і не захотів я з людей, так сказати, брати кошти. Мені отакий варіант набагато вигодніший, кращий, трошки підтримаємо, відгодуємо і вже кудись вона, друзі, в нас піде. Получається, друзі, дійшли ми вже до самої головної теми даного ролика. Так як, друзі, я говорив початку відео, що виникли в нас дуже такі неприємності, і зараз хочу поділитися з вами своєю думкою. Це вже, друзі, буде на вибір кожної людини, хто що для себе вирішить. Так як, друзі, дуже багатенько вже людей підписалося на наш YouTube канал, кожен спостерігає за нашим життям, як ми працюємо, для когось це цікаво, для когось це для сміху. Ну це вибір, друзі, кожної людини. Дуже багато матеріалу вже відзнімали, дуже багато роликів вже закинули на даний YouTube канал, труда вложили, часу, і в нас случилися неприємності з нашим YouTube каналом. Так як на сьогоднішній день є там певні такі моменти, які можна вирішити, ну вони займуть певний такий час. Можливо, місяць, можливо, два, можливо, і півроку, поки я всі оці свої проблеми владнаю. На сьогоднішній день, друзі, думаю, що відеоматеріал на цьому YouTube каналі вже виходити не будуть. Це буде останній відеоролик, поки я не відновлю свій YouTube канал. Запустили ми вже новий YouTube канал, є там уже декілька відеороликів. Силочку в закріплених коментарях залишу під даним відео. До вас, друзі, дуже велике прохання, хто і надалі хоче спостерігати за нашим життям, як ми працюємо, як розвиваємося. Перейдіть по силочці, підпишіться на YouTube канал, поставте колокольчик і надалі спостерігайте, як ми працюємо. Обіцяю обов'язково, друзі, вам цікавий, хороший такий контент, хороші відео. Так що, друзі, кому цікаві такі відео, як завжди, вже переходимо на наш новий YouTube канал, підписуємося, ставимо вподобаєчку, ліпимо коментарі. Друзі, всім пока, до нових зустрічей.